Виклом. Так, доброго дня. Мене звуть Сергій, духовне ім'я Harsaran Singh Khalsa. Рад всіх бачити. Ось. І ми сьогодні починаємо марафон «Золоте тіло», який буде цілий рік. Це 9 сорокоднівок. Ось, і 5 днів ми будемо робити запечатування. Ось. Сьогодні у нас буде дуже потужна медитація. Всі медитації, що будуть в марафоні, я вже маю досвід і пройшов це на собі. Ось. І сьогодні буде медитація інтуїція, відкриття інтуїції, дуже потужна медитація, котра дасть вам інтуїцію. Ну, дуже-дуже. Там, якщо ви правильно зробите 3 хвилинки, через 72 години все почне балансуватися. Попрошу у когось включен мікрофон, виключіть, будь ласка. Ось. І є декілька вправ, які допоможуть вам це робити дуже чудово. Значить, для початку ми відкриємо простір. Складаємо руки в намасте, робимо декілька вдихів, видихів і вдих до мантри. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев намо. Ад Гуре Наме, Джугад Гуре Наме, Сад Гуре Наме, Сири Гурудеве Наме. Ад Гуре Наме, Джугад Гуре Наме, Сад Гуре Наме, Сири Гурудеве Наме. Ад Гуре Наме, Джугад Гуре Наме, Сад Гуре Наме, Сири Гурудеве Наме.
Ад сач, джугад сач, хеп хей сач, нанак хосіп хей сач. Баба Сірічанд, мукаде кач, мукаде кач, мукаде кач. Робимо глибокий вдих. Мула банха, тянемо енергію до третього ока та видих. Коли ви робите практики, потрібно відкривати простір. <clears throat> Хто не знає мантри, я сьогодні після нашого зуму скину в групу мантри, які потрібно співати. І почнемо. Медитація відкриття інтуїції. Там в неї є дуже багато назв. Ось. Дуже потужна, всього 11 хвилин. І всі там дії, вони пов'язані з інтуїцією. Наприклад, перше – це мудра, коли великий палець давить на мизинець, остальні пальці рівні. Ось. Це пов'язано з інтуїцією. Язик. Язик ми будемо заглатувати. Ось. Це теж через язик проходить 32-й меридіан Христа, і він пов'язаний теж з інтуїцією. І ми очима будемо дивитися на кінчик носа. Це теж пов'язано з інтуїцією. І коли ці три речі разом, то це дуже потужна вправа. Техніка безпеки. По-перше, не напружуйте очі. Пам'ятайте, не будь цукром, а будь чаєм, не розчиняйся, розчиняй. Тобто напругу з очей ми не потрібно робити напругу. Кому незручно дивитися на кінчик носа, то є допоміжна вправа. Коли ми дивимось на пальчик вказівний, і за 3 хвилинки я покажу, як це швидко. За 3 хвилинки ми продвигаємо вказівний пальчик до свого носа, і потім, коли він дійшов до свого носа, ми сідаємо і дивимось на кінчик носа. Це для тих, кому незручно і може трохи боліти там, де лоб. Ось. Я це скину. Це така вправа, є така книга, тайна книга Кундаліні йоги, гуру йога називається, і там є така вправа. Також є вправа, щоб побачити блакитну перлину.
Спочатку ви берете два вказівних пальчика і от біля носа десь отут дивитесь, щоб була одна лінія. Коли ви дивитесь на два вказівних пальця, ваш ніс повинен бути між ними. І ви дивитесь, дивитесь, а потім берете руки в раві мудру і сідаєте. Раві мудра і дивитесь на цю жемчужину. Це ще є така вправа. Там в описі, хто в групі «Золоте тіло» бачив, там в кінці я зробив опис, як Йогі Бхаджан навчав дивитися на блакитну перлину. Це теж як віддільно, хто хоче, хто не хоче, це не обов'язково робити. Але якщо ви трохи потренуєтесь, то буде дуже добре. Добре, я зараз, ми будемо вже починати, а потім я відповім на всі ваші запитання. Перше, мудра, великі пальці до мизинців, руки, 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 руки на коліна, щоб долоні були паралельні друг другу. Не вгору, а ось отак, де кість згибається, ми цю частину кладемо на коліна і долоні паралельні друг другу. І давимо на мізинець. Три пальця разом. Три пальці – це три єдинства. Шива, Вішну, Брахму, чи хто як хоче, три єдинства є завжди скрізь. Пальці ровні. <clears throat> Підборіддя трохи наклоняємо донизу, очі на кінчик носа і язик, от це язик, ми його заглатуємо в горло, ну, в ту сторону. Угу. Зрозуміло, да? Почали. Сіли удобно, ручки в чудовій мудрі, увага на кінчик носа, тянемо язик, заворачуємо та тянемо язик.
Дыхание, дыхание.
Як дишиться? Просто дихання. Медленне, глибоке дихання, спокійне.
Увага на кінчик носа, очі розслаблені, без напруги. Якщо навіть 3 хвилинки зробити правильно, то через 3 дні щось цікаве, гармонічне відбудеться. Продовжуємо. Тиск на мизинчики, на ногті мизинців, язик тянемо, погляд на нос. Очі без напруги. Продовжуємо. Язик тянемо, давимо на мизинчики. <clears throat> Очі без напруги.
Продовжуємо. Відчуваємо спокій, але три компонента: очі на кінчик носа, язик, мудра. Давимо на пальці Меркурія.
Продовжимо ще 4 хвилини. Увага на кінчик носа, тянемо язик. Півтори хвилинки, продовжуємо.
І остання хвилина. Робимо глибокий вдих. Мулабандха. Давимо на мизинчики, тянемо язик, напряглись, тиснемо, тиснемо, не виходячи з позиції, видих. Ще раз глибокий вдих. Мулабандха. Тянемо енергію. Дуже напрягли, щоб тіло аж тряслося. Кампака так називається. Не виходячи з позиції, видих. І ще раз глибокий вдих. Мулабандха. Дуже-дуже давимо на мизинчики, язик дуже тянемо. Дуже напряглись, дуже-дуже-дуже. Та видих. Ось отак ми робимо 11 хвилин, не більше, не менше, щоб і так кожен день. Хто буде йти в марафоні, ми ставимо обов'язково плюсик. Це теж для дисципліни, щоб ви розуміли, робите ви вправи чи ні. Дану медитацію роблю з 16-го року. Це дуже потужна медитація. Є звичайно, підводні камні. <clears throat> Ви можете читати думки других людей. І техніка безпеки, що іноді ви будете думати, що це ваші думки, а можете взяти чиїсь. Це одне, щоб ви розуміли, якщо щось погане, це не ваше, а чиєсь, але ви будете відчувати інформація по закону невипадкових випадковостей буде приходити, тільки будете думати. Тому перша медитація в золотому тілі – це на інтуїцію, щоб ваша інтуїція була відкрита і ви бачили свої можливості і їх використовували. Ось. Якщо є запитання, то я чекаю на запитання. Це дуже потужна медитація, тому рекомендую. Три дії: пальці, язик і кінчик носа, все на інтуїцію. Це все от Йогі Бхаджан зв'язав в одне. Дуже потужна. Так, зараз тут є питання. Бачу кінчик носа боковим зором, як правим, так і лівим оком. Тобто, так. Там, якщо я зрозумів, у нас якесь око дуже, бачить краще, а якесь от бачить трошки не дуже. Є така вправа от з пальцем, коли ми дивимось і потроху от йде до кінчика носа, я в групу скину, то ми вчимося бачити двома очима однаково. Є ще така медитація, коли ви біля дверей десь стоїте і одне око дивиться на кухню там, наприклад, а друге око десь іще дивиться. І є така вправа, коли ми робимо как будто вот два пальчика вот так, два кулачка і права рука на ліву, великі пальці тут і пальчики біля очей, і ми відводимо руки так, щоб між двома пальцями з'явився мнимий палець ще. Це буде своя відстань. І от вчимося дивитися між двома пальцями, щоб бачити ще один палець. У кожного це буде своя відстань. Потроху, потроху відводимо пальці від лиця і починаємо бачити, а потім вищий пілотаж, де б руки не були, ви будете бачити от ці палець. Це теж дуже потужна вправа.
Так, спочатку може бути, що ну, от, нос буде трохи, от, два буде носа, але потім за 40 днів все стане. Бо пам'ятаєте, хто постарше, от я в радянські часи нас вчили: не дивись на кінчик ніса, бо хтось напугає і будеш весь час от такий. А на самому ділі медитація на кінчик носа – це для інтуїції. Так всі люди мали кращу інтуїцію, і їми неможливо було б керувати. Тому це поступово за 40 днів ми навчимось. Тому ми робимо медитацію 40 днів. Є ще якісь запитання, може? В групу скину і цю вправу, і от цю, і розпишу, як навчитися дивитися на блакитну перлину. Там в групі, в тексті є все, що Йогі Бхаджан в своїй бібліотеці розповідав про цю перлину. От, і у діїв, і в Кабалі це називається перлина Ноя, наприклад, отак. І у кожного по-своєму, але вона у всіх є. Це дуже така містична перлина. Добре, якщо запитань більш нема, ось, то ми продовжаємо робити цю медитацію. Навіть якщо ви не будете в марафоні, рекомендую цю медитацію робити, бо інтуїція – це дуже потужна річ. Так що беріть на озброєння це. 11 хвилин можна виділити. Ви телефон заряджаєте кожен день, а зробити для себе якусь медитацію – це так, для дисципліни. Тобто не зробив медитацію один день, все, один день телефон не заряджай. 2 дня не зробив, 2 дня без телефона, то потім дисципліна буде ОО. Хто буде в марафоні, хто вже є, не забувайте, ми там ставимо плюсики, там все в групі дуже зрозуміло. Я сам радію, що в Телеграмі можна так робити, що нема такого мусору, а все чітко от по полочкам відкрив, там медитації, там спілкуємось, там ще щось. Ще буде відділ по музиці, бо будуть з мантрами. Ось будуть ще. Добре, якщо запитань більш нема, ми складаємо руки в намасте, закроємо наш простір. Рад всіх бачити. Робимо вдих, видих
Все пропустила. А, коза.
і вдих до мантри Сатнам.
Чисто язык.
Да.
Нам. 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 Сатнам. Благості, сіяння, процвітання. До зустрічі. Продовжуємо робити медитації. Запис буде в групі. Все, до побачення.
О, запис буде в групі, отлично.